Розсекречені архіви стверджують, що Кучма віддав накази, деякі ядерні боєголовки не віддали. Вони були сховані на стратегічному об'єкті, про який ми з посиланням на джерела розповідали раніше. Деякі з боєголовок модернізовані та націлені на Москву, пишуть анонімні телеграм-канали. Невідомо, чи це правда і чи взагалі це зброя ще є дієздатною. Остання українська знахідка стала вирішальною. Як уже повідомлялося, джерела пишуть, що Зе Ес У знайшли таємні підземні ангари і склади Радянського Союзу. Після незалежності переобладнали під українське виробництво таємних ракет, склади відновлені, виробництво запущене. Ці ракети здатні летіти три тисячі кілометрів. І таких Україна вже має понад п'ятсот дев'яносто дев'ять штук. Крім того, відновлено понад три Ту дев'яносто п'ять, а також пускові установки Ельбрус та Нептун, які можуть їх запускати. І в разі необхідності з ядерними елементами пишуть, що союзники НАТО, коли взнали це, були шоковані. Україна тепер може за себе постояти сама і диктувати умови миру. Трамп в курсі, саме тому став такий поблажливий, і угода про мінерали стала вигідною для нас. Залужний добився багато чого, ведуть таємні переговори. Якщо світ не може дати нам гарантії безпеки, яких обіцяв, значить, візьмемо їх самі. У той же час ранок тридцять першого травня став точкою неповернення для Кремля. Вибухи, що прокотилися серією по десятках військових і стратегічних об'єктів на території Росії від Твері до Астрахані, поставили під сумнів сам факт існування безпечного тилу у ворога. Ударів було багато, але найгучніший з них – підрив суперсекретної зброї ракети «Орєшнік» в Астраханській області, яка вважалася символом гіперзвукової переваги Росії. За даними з військових джерел та аналітиків ГУР Міністерства оборони України, ці атаки стали можливими завдяки активізації таємного арсеналу ракети секретного складу часів президента Кучми, який не фігурував в жодному відкритому протоколі передачі чи знищення озброєння. У середині дев'яностих років на тлі демонтажу ядерної програми в Україні існували кілька програм консервації стратегічних засобів доставки. Частина з них була законсервована у центральній частині країни в умовах повної секретності. Саме ці сто чотирнадцять ракет були виявлені, модифіковані та приведені в бойовій готовності в рамках операції «Омега-Тінь», яка стартувала ще у дві тисячі двадцять третьому році. Ці ракети не прості палиці з реактивним двигуном, а кожної системи автономного наведення, термобарична або бронебійна бойова частина, обхід засобів РЕБ та радіолокаційного сканування, швидкість понад чотири махи. Військовий завод у Тулі, центр виробництва модернізованого калібрів знищено. Вузол управління ер ве ес ен у Воронезькій області зруйнований до фундаменту. Астрахані знищено унікальний комплекс з ракетою «Орєшнік», прототип, який мав стати відповіддю на західні гіперзвукові ракети. Білгород, Рязань, Єкатеринбург пошкоджено критичні вузли енергетики та система навігації зе ес ер еф. Усього сорок два підтверджених вибухи, а решта перевіряється через супутники та інсайдерів. Це робота елітної структури ес ес у під оперативним командуванням ГУР. Координація здійснювалася із глибокого командного пункту з Дніпропетровської області. Удар був одночасним, щоб паралізувати системи редагування ер еф. Допомогу надали агентурна мережа у тилу ер еф, яка підготувала маршрути для ракет, електронна розвідка країни НАТО, що забезпечила вікна У П П О, партизанські групи, які блокували пересування З Р К на півдні Росії, понад дев'ятсот поранених і триста двадцять загиблих за непідтвердженими даними російської охорони. Шок всередині Генштабу ер еф.
Підтверджено, що Росія більше не має абсолютної переваги з дальності ударів. Паніка в ядерному лобі Кремля. Стратегічна інфраструктура уразлива. Путіну радять припинити війну, адже наступна серія ударів може бути ще глибшою. Офіційно, хоча США та Британія утрималися від коментарів, а джерел Брюсселі відомо, що НАТО не служитиме Україні визнання їх як відповідь на систематичні атаки Росії на цивільну інфраструктуру. Зе Ес У тепер мають справжній козир. Українська армія вийшла на новий рівень, рівень, де не просто захищаються, а нав'язує власну стратегію. Кожна наступна ніч для російської оборонної промисловості може стати останньою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.